Зараз у нас на зв'язку Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки України. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю вас, пане Вадиме, слава Україні.
Героям слава. Пане Сергію, я почну з не зовсім приємної, звичайно, для вашого міністерства події. Оцей вибух ракети на перехресті Володимирської і бульвару Шевченка у Києві серйозно пошкодив одне з найголовніших приміщень вашого міністерства, і вибухова хвиля якраз пішла в основному на нього. Можете детальніше розказати, наскільки серйозні руйнування цього будинку?
Дуже дякую за запитання, адже доносив і доношу до всього світу, до своїх колег-міністрів з країн Європейського Союзу, до світових колег, що саме Російська Федерація здійснює удари по цивільних об'єктах і, зокрема, руйнування дісталося будинку Міністерства освіти і науки, Київського національного університету Шевченка, Київського фахового коледжу зв'язку, будинку вчителя, Національної академії, президії Національної академії педагогічних наук. Це парк, Шевченківський парк у нас зазнав. Ви знаєте, центр вибухової хвилі прийшовся саме на ту будівлю, яка обслуговувала проблеми освіти, науки, інновацій, профтехосвіти, цифровізації, саме, саме ці підрозділи знаходились там. У нас на, в цій будівлі немає сьогодні жодного непошкодженого кабінету, але знаєте, що символічно? Коли я зайшов туди, в конференц-залі залишився стояти прапор України і банер Міністерства освіти і науки. Було знищено майже все, але прапор і банер стояли. І це, в цьому я побачив певний символізм. Міністерство освіти і науки завжди стояло і стоїть на сторожі держави, інтересів, які, пріоритетів, які ставить президент України, прем'єр-міністр України. Ми вистоїмо, ми сильні, ми Україна.
Пане міністре, ви от згадали, що крім вашого приміщення постраждали ж там же ж поруч так і університет Шевченка, два корпуси червоний і жовтий, і коледж зв'язку, який теж неподалік. Чи є можливість оперативно їх відремонтувати чи бодай привести у стан, який буде придатний для подальшого навчання?
Ви знаєте, на сьогодні чим ми займаємось всі разом? Ми сьогодні закриваємо ті пошкоджені вікна, вхідну групу, для того, щоб, ну, перше, убезпечити пліснява, сирість, волога. Ну, ми розуміємо, що верхні поверхи завжди можуть і поселення птиць там бути, і все інше. Ми маємо уберегти всі приміщення, ми маємо уберегти наші і кабінети, і університетські кабінети коледжа, але постраждав не тільки коледж, постраждав не тільки університет. Тільки по місту Києву три школи, один садочок, два позашкільних заклади. Всього по Україні під час жовтня постраждало тридцять вісім закладів освіти. Що сьогодні робиться? Ми терміново формуємо е, документ уряду, який би дав можливість по, саме по постраждалих закладах десятого-одинадцятого жовтня е, терміново сформувати певну суму коштів, яка б дала можливість остеклення, закриття вхідної групи і ремонту даху для, для упередження холодів, для упередження е, заливання, для підготовки до осінньо-зимового періоду.
Зрозуміло, це стосовно е, цих навчальних закладів, але після понеділкового удару також було ухвалене рішення перевести на дистанційну форму навчання всі школи, е, наскільки це можливо. І тут хочеться зрозуміти станом на сьогодні, є у вас е, розуміння, чи буде продовжене це рішення міністерства, чи, можливо, з понеділка ви дозволите і очну форму?
Я дякую вам. Хочу трошки поправити, адже міністерство ні в якому разі не ухвалює рішення, а рекомендує щодо формування освітнього процесу і форми організації освітнього процесу, враховуючи суспільну небезпеку від ударів Російської Федерації, ракетних ударів, бомбових ударів. Я завжди казав, безпека на першому місці. Тому саме міністерство зробило перший наголос і рекомендувало перевести до п'ятниці в онлайн формат навчання, адже і батьки, і діти, і вчителі, ну, звісно, це не ми вже звикаємо до війни, але при цьому безпека на першому місці, ми маємо убезпечити всіх учасників освітнього процесу. Остаточне рішення приймається керівником військової адміністрації, засновником або керівником громади щодо кожного закладу освіти і формування його індивідуальної освітньої траєкторії. Це очна, змішана або, або повноформатне навчання. Я абсолютно впевнений, що безпекова, безпекова ситуація по, по наявності сховищ, по забезпеченні вкладу держави у формуванні безпечного освітнього середовища сьогодні дозволяє сімдесят відсотків закладів освіти принаймні змішане навчання запровадити, тобто з хоча б з якоюсь долею соціалізації всіх учасників освітнього процесу, спілкування учнів і е, вчителів, студентів і професорів-доцентів. Адже це є запорукою якісних навча... залишкових е, навчальних знань у майбутньому.
Так, безперечно, ви праві, тобто ви рекомендували, я просто не, не зовсім коректно висловився. Тобто, наскільки я зрозумів, ви готові з понеділка рекомендувати переходити на таку змішану форму навчання, тим більше, наскільки я розумію, бомбосховища у школах, ми з вами якось кілька тижнів тому про це говорили, вони зроблені за певними вимогами і вони дуже часто безпечніші, ніж якщо діти залишаються просто вдома.
Ви абсолютно праві, адже бомбосховища атестовані за стандартами Державної служби надзвичайних ситуацій. І ми сьогодні спілкуємось із батьками, із вчителями, розраховуючи на те, що, наприклад, дитина, яка знаходиться на сьомому, на третьому, на сьомому, на одинадцятому поверсі, іноді, іноді в більш небезпечному становищі при повітряній тривозі, ніж знаходячись в закладі освіти, атестованому комісією, в яку входили і Державна служба надзвичайних ситуацій, представники Міністерства освіти, Національної поліції, військових адміністрацій, маючи е, різного типу укриття і маючи е, кваліфікований персонал, який здатний абсолютно повністю забезпечити безпеку всіх учасників освітнього процесу, супроводити дитину до сховища, надати їй водичку, дати можливість займатися цій дитинці відповідно до профілю того чи або іншого класу, проводити там групу подовженого дня. Я особисто був в декількох закладах, саме і при повітряній тривозі, і бачив, як це відбувається. На сьогодні сімдесят відсотків закладів освіти забезпечено такими укриттями.
Це хороша цифра, але тепер постає питання стосовно наступного бюджетного року. Чи зможе ваше міністерство, ну, принаймні не гірше, ніж цього року, забезпечувати оцей освітній процес, тому що попередній аналіз, який робили освітяни проекту бюджету на наступний рік, він вказує на те, що там приблизно на сімнадцять відсотків передбачають скоротити фінансування освіти. Як ви реагуєте як міністр на такі скорочення?
Знаєте, будь-яке скорочення бюджету міністерства для профільного міністра є е, якби боль, болючою процедурою, але ми маємо всі розуміти, сьогодні ми живемо в військовий стан. А сьогодні майбутнє України залежить від нашої обороноздатності. Адже якщо не буде нашої перемоги, якщо ми не вистоїмо в цій боротьбі, то тоді, в принципі, і забезпечення всіх інших видатків виглядає трошки сумнівним. Хочу сказати, що в декілька секвестрів саме двадцять другого року видатки Міністерства освіти також були зменшені і на цей рік. Але ми спромоглися разом з керівниками департаментів, з засновниками закладів освіти, в цілому з освітянами сформувати освітній процес таким чином, надекономно, надефективно, раціонально використання цих коштів, щоб завершити цей освітній рік. Ми також чітко розуміємо, що в наступному році так, є певне скорочення на сімнадцять відсотків. Але я чітко розумію, чітко знаю позицію уряду України, президента України, що при певній можливості збільшення видатків і перевиконання державного бюджету на наступний рік витрати на освіту будуть безумовно скориговані на користь освітян.
Тоді ще одне уточнення з цього приводу. Чи передбачені будуть гроші на друкування підручників? Чи достатньо їх буде? Бо цього року, ми знаємо, є проблеми.
Знаєте, навіть при, навіть при скороченні видатків державного бюджету на сімнадцять відсотків ми в цьому році маємо дві нові субвенції. Перше, що це є забезпечення безпечних умов для закладів освіти в розмірі півтора мільярди, це і сховища, і взагалі безпекова ситуація, а також придбання шкільних автобусів на мільярд гривень. А щодо підручників, ви знаєте, ну... Так, ми маємо сьогодні проблеми щодо забезпечення коштами видатків на підручники, але при цьому, завдячуючи нашим донорам, нашим партнерам, Європейському Союзу, іншим нашим донорам, ми намагаємось утримувати ситуацію щодо підручників на досить, досить е, нормальному, стабільному стані. Наприклад, на сьогодні більше ніж тисяча триста примірників підручників розміщено в електронному форматі, є в вільному доступі всі новітні примірники на двадцять другий двадцять третій навчальний рік. А, і на наступний рік ми маємо, так, при потребі в півтора мільярда ми маємо половину цих коштів. Але я чітко знаю, що ми сьогодні стукаємо у всі двері донорів. І сьогодні видатки на друк нових підручників для учнів шостого класу в нас передбачені у проєкті закону України про державний бюджет. Все інше ми вирішуємо з донорами, з видавництвами. І сьогодні всі українці, всі закордонні партнери підтримують нас в цьому. Без підручників діти не залишаться в будь-якому форматі, в повноформатному або в електронному.
Пане... Та, пане міністре, у нас хвилина залишається, але я хотів ще одне запитання, якщо можна, коротку відповідь з приводу планів про переведення на бюджетну форму навчання тих студентів, які поступили в українські виші з тимчасово окупованих територіях. Наскільки це реалістично?
Реалістично абсолютно. Дуже дякую за запитання, адже це питання було ініційовано студентами на зустрічі з президентом України. Президент поставив відповідне доручення. На сьогодні, я сподіваюся, що ми найближчим часом винесемо це на засідання уряду, але це не з окупованих територій, це з так званих небезпечних територій, які по, по наказу Мінреінтеграції формуються ті громади, які були деокуповані, в яких ведуться активні бойові дії, які окуповані. Ми маємо дбати про своїх громадян, які на сьогодні опинилися в скрутному становищі. Це доручення президента, ми його виконаємо.
Безперечно. Дякую дуже, пане міністре, за те, що знайшли час відповісти на запитання. Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки України, був з нами в ефірі марафону «Єдині новини».